Вітаю вас, малята, хлопці і дівчата! І сьогодні, прямо зараз, разом з освітнім каналом Окей НУШ, ми з вами поговоримо про День Святого Валентина. Наше спілкування поділяється на три етапи. Спочатку дивимося відео про свято, потім розгадуємо завдання вікторини. На вікторині ми точно поглиблюємо знання про свято. Пам'ятаємо, перемагає той, хто бере участь. А наприкінці розваги нас чекає чудова руханка. Нумо, починаймо! День Святого Валентина – це особливе свято, яке ми відзначаємо щороку 14 лютого. В цей день ми ще більше проявляємо і показуємо любов до особливих людей в нашому житті, таких як наша сім'я, друзі та важливі для нас люди. У цей день люди дарують подарунки та листівки своїм близьким, щоб ті знали, як сильно вони піклуються про них. Подарунки можуть бути будь-якими, наприклад, квіти, цукерки або навіть міцні обійми. День Святого Валентина – це також гарна можливість провести час із нашими близькими. Наприклад, влаштувати пікнік, сходити в кіно або разом приготувати вечерю. Важливо проводити час разом та створювати спогади. Тож, якщо ви когось любите, то День Святого Валентина – чудовий час для того, щоб їм про це сказати. І ось вже перед нами перше завдання вікторини. Перед нами перший конверт з запитаннями. І тут найпростіші загальні запитання про День Святого Валентина. Слухаємо запитання, відповідаємо правильно і гучно. Перевірка відповідей буде обов'язкова. Поміркуйте. Так, коли ж відзначається День Святого Валентина? Що зазвичай дарують у цей день? Який символ цього свята найвідоміший?
Як називають маленького янгола, який стріляє стрілами кохання? Які кольори найчастіше використовують саме у це свято? Перевіряємо відповіді і рухаємося далі. Вподобання і підписка обов'язкові. Розгортаємо наступний конверт. І тут запитання про любов, дружбу, доброту. І знову 5 запитань. Поміркуй, як можна показати комусь, що ти його друг. Яке чарівне слово показує, що ти комусь вдячний? Чому важливо бути добрим до друзів? Що ти можеш зробити, щоб когось розвеселити? А як можна привітати друга з цим святом? Поміркуй над запропонованими відповідями. В коментарях напиши свої. А перед нами наступний конверт. І прямо зараз ми з вами поміркуємо про казки, мультфільми, про кохання і дружбу. Маємо 5 запитань. У якій казці принц шукав свою кохану за допомогою кришталевого черевичка? Хто дружив із поросятами у казці «Троє поросят»? Як звали принцесу, яка прокинулася від поцілунку принца?
Хто допомагав Бель у казці «Красуня і чудовисько»? Останнє запитання вікторини. Як називається мультфільм, де Елза і Анна довели, що справжня дружба буває між сестрами? Перевіряємо відповіді, готуємося до руханки. Вподобання і підписка обов'язкові. До руханки готові. Нумо, починаємо!
День Святого Валентина, всі дарують валентинки, всі дарують валентинки, валентинки, веселинки, Валентинку подаруй, па-па-па-па-па-па-па, веселися і танцюй, па-па-па-па-па-па-па, Валентинку подаруй, па-па-па-па-па-па-па, веселися і танцюй, па-па-па-па-па-па-па. В День Святого Валентина хай не буде суперечки, хай усім дарують нині поцілунки і сердечка. Подаруй Валентинку, Валентинку подаруй, па-па-па-па-па-па-па, веселися і танцюй, па-па-па-па-па-па-па, Валентинку подаруй, па-па-па-па-па-па-па, веселися і танцюй, па-па-па-па-па-па-па. Подаруй Валентинку, па-па-па-па-па-па-па, веселися і танцюй, па-па-па-па-па-па-па, Валентинку подаруй, па-па-па-па-па-па, веселися і танцюй, па-па-па-па-па-па-па. А ти подарував Валентинку? Валентинку подаруй, па-па-па-па-па-па-па, веселися і танцюй, па-па-па-па-па-па-па, Валентинку подаруй, па-па-па-па-па-па-па, веселися і танцюй, па-па-па-па-па-па-па. А ти подарував Валентинку?
От і все. Дякуємо за перегляд!
На все добре, нехай щастить! До нових зустрічей! Па-па!